Укріплення квадрату. Тут потрібно укріпити квадрат з нуля. Тут обов'язково повинна бути арка 50%, так як нігтьове ложе довге і, в принципі, є своя виражена арка. Повертаю пальчика боком, бачимо, що нігтик ще і трішечки опущений, і ось цей опущений торець потрібно припідняти до рівня апексу, так як є довжина. Обов'язково потрібно, коли є довжина, піднімати до рівня апексу. Першим етапом мені потрібно укріпити від точки вросту до точки вросту нігтика, заламінувати нижні паралельки, створити ребра, підняти торець на рівень апексу і сформувати арку. Першим етапом від точки вросту, яка ближче до кутикули, промальовую тонким шаром по цілому периметру. Без зайвого об'єму. Нагадую, що на апекс ми зайвий об'єм не ставимо. Ми вибудовуємо всю товщину від апексу. Для того, щоб була арка 50%, так, на такій довжині нам обов'язково, щоб нижні паралелі були паралельними боковій вісі пальчика, щоб з точки вросту йшла рівна лінія. Тільки так у вас появиться арка 50% і обов'язково повинні бути укріплені нижні паралельки, і арку потрібно підтиснути. Якщо нігтик буде плоский, він буде просто тріскати на такій довжині. Далі я беру капельку матеріалу, ставлю її від одної точки вросту до іншої точки вросту і поступово починаю стягувати вниз. Нагадую, що повинна бути плавна розтяжка. Чим краще матеріал ми викладемо, тим менше нам потім буде пиляти. Акуратно, не надавлюю на матеріал, стягую гель вниз на торець. Витягую весь гель за торець. Нагадую, що від апекса до торця повинна бути рівна площадка, включаючи торець. Легкими рухами тянемо матеріал, як завжди, за вусико, сильно на нього не давимо. Зразу візуально зверху дивимось на нігтика і формуємо форму квадрат, щоб потім другим етапом вже не добудовувати. Обов'язково, коли ми укріплюємо квадрат, ми візуально повинні бачити форму квадрат, тобто ми дивимося на нігтика зверху і візуально вибудовуємо собі майбутню форму. Далі повертаю палець боком і дивлюся, як у мене стоїть гель. Бачу, що в мене ще трішечки опущений торець, і мені потрібно підтягнути матеріал на торець для того, щоб була рівненька площадка від апексу та до торця. Беру ще капельку гелю і ще трішечки припіднімаю торець, вплавляю матеріал в попередній, не ставлю його горою зверху, а в попередній і підтягую весь на себе. Цим гелем працювати потрібно досить швиденько, він тече, хоча він середньої консистенції, так, але потрібно працювати ним швиденько. Повертаю пальчика далі боком, перевіряю, як стоїть гель, бачу, що в мене рівненька площадка. Наступним етапом мені обов'язково, обов'язково потрібно тут укріпити нижні паралельки. І наші нижні паралелі обов'язково повинні бути паралельними боковій вісі пальчика. Мені потрібно їх заламінувати в гелі, повністю заламінувати. Не поставити поверхнево на нігтика, а заламінувати повністю. Беру капельку гелю і протягую. Трішечки потрібно ще добудувати нижню паралельку, так як вона йде трішечки вверх, поставила капельку і витягую на себе. Зверніть увагу, як я тяну матеріал за вусико. Я на гель не давлю. Якщо на нього давити, ми будемо просто промальовувати пензликом по нігтику, так, тобто будемо заглиблюватись туди в нігтик, під нігтик ближче, так? Але не зможемо нічого добудувати, тому що на гель давити не треба, його потрібно витягувати. Повертаю палець в другу сторону, так само добре відтягую валика, щоб не заважав, І повністю всю нижню паралель ламіную гелем. Поставила і тяну рівно на себе. Зразу формую кута. Бачу, що мені ще трішечки не вистачає ближче точки вросту та маленька-маленька ділянка голого нігтика. Отакої ділянки голого нігтика також не повинно бути. Якщо залишити таку ділянку хоча б мінімально голого нігтика, швидше за все в тій ділянці буде відшарування, обов'язково на такій довжині. Нам тут потрібно дуже добре укріплювати, так як є довжина і дуже велике навантаження. Повертаю пальчика на себе, бачу, що в мене трішечки є ямочка на торці, і мені потрібно ту ямочку добудувати для того, щоб потім в мене був гарний рівний торець. Взяла ще капельку матеріалу і вплавляю в попереднє покриття. Не ставимо в жодному разі зверху об'ємом, нам потрібно витягувати, додати покриття. Якщо ми бачимо якусь ямочку чи бачимо, що торець опущений, ставимо і тянемо гель на себе. І далі відправляю нігтика в лампу, заполімеризую його 17 секунд і обов'язково потрібно затиснути арку. Обов'язково потрібно затиснути арку, ставлю інструмент до точок вросту, зафіксувала і трішечки тримаю для того, щоб матеріал прийняв форму, яку я від нього хочу, щоб нігтик став арочним. Якщо зразу відпустити гарячий матеріал, нагадую, що він розійдеться, тому обов'язково потрібно тримати. Зверху ще додатково фіксую прищепкою і відправляю в лампу на повну полімеризацію 3 хвилини. Перший шар ми просушили, бачу, що викладка рівна, наскільки це можливо було зробити. Другим етапом потрібно довирівняти. Відступаю від точок вросту, від синусів та від кутикули на приблизно 1-1,5 мм і протягую гелем акуратно. Нагадую, що гелем на точки вросту ми не заходимо. Якщо будемо заходити гелем на точки вросту, гель в тих ділянках буде відшаровуватись. Промальовую по центру нігтика, по одній боковій стінці та по другій боковій стінці. Далі я беру капельку гелю, невелику капельку гелю, зона стресу, торець вже укріплені, багато матеріалу тут не потрібно. Від першого відступу я ще раз відступаю, протягую в одну стінку, в другу стінку і акуратно стягую матеріал вниз. Тягнемо більше по центру. Бокові стінки вже укріплені і мені потрібно об'єднати тільки дві ділянки. Мою укріплену вже зону стресу та торець об'єднати з основою, фактично дати просто колір тут. І відповідно великого вирівнюючого шару гелю не потрібно, так як це в нас просто колір. Основу нігтика укріплювати не потрібно. Наше укріплення – це зона стресу, торець, ребра і арка. Тонким пензликом розподіляю. Нагадую, що на гель ми сильно не давимо для того, щоб він гарно розподілявся, нам потрібно його направляти. Стараюсь викласти до укріпленої ділянки, тобто до першого етапу, рівний блік до точок вросту, для того, щоб вище точок вросту не пиляти, бо тому що якщо ми будемо пиляти вище точок вросту, покриття в тих ділянках може відшаровуватись. Там і так тоненьке покриття, його пиляти не потрібно.
Далі я повертаю пальчика, тримаю його паралельно столу, на нігтика я дивлюся збоку. І дивлюся, щоб в мене апекс був на 1/3 нігтьової пластини, щоб він не змістився в центр нігтика. І відправляю нігтика ще раз в лампу на полімеризацію 17 секунд і ще раз підтисну арку, другим етапом ставлю лише прищепку. Поставила, зафіксувала, потримала трішечки, щоб матеріал зафіксувався і прийняв арочну форму, і відправляю на повну полімеризацію 3 хвилини. Далі я знімаю липкий шар і ми будемо робити опал форму. Викладка матеріалу тут достатньо рівна, дивлюся по центру нігтика. Бачу, що ніготь по центральній вісі у мене рівний. Першим етапом я буду підпилювати торець. Підпилюю тільки рівненьку лінію, довжину не забираю. Нагадую, що я завжди довжину забираю в кінці. Пилочка відносно нігтика стоїть чітко 90 градусів. Не ставимо пилочку на торець і під торець. Пальчика тримаємо на точках вросту і запилюємо спочатку рівненьку лінію. Наступним етапом мені потрібно запиляти бокові паралелі паралельними центральній вісі пальчика. Поставила пилочку, пилочка прилягає до нігтика і дивиться обов'язково вверх. Пальчика тримаємо на точках вросту. Так ми захищаємо точки вросту і пилочка просто далі не заходить. І відповідно ми не перепилюємо бокові стінки. І рухами вверх-вниз запилюю бокову паралель паралельно центральній вісі пальчика.